Привіт, малята! Сьогодні я хочу з вами помалювати. А кого саме будемо малювати, ви дізнаєтесь із загадки. Хто з хвостом і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кого? Так, від кішки.
Кішка – це вона. А хто ж він? Вірно, це кіт. А як звати дитинча кішки? Так, кошеня. На кого полюють кішки? На мишок, на пташок, що люблять їсти кішки сметану, молочко, рибку, м'ясо. Кішка живе разом з людиною, тому її називають домашньою твариною. Ну а зараз давайте трішки пограємось.
Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає. Мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо, мабуть, буде мишкам лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає.
А для заняття нам сьогодні знадобиться ось такий трафарет, вирізаний силует котика, аркуш паперу, водичка, фарба чорна, біла, ось така губка, пензлик і дві ватні палички. Мій котик буде сірий, тому ми спочатку змішуємо дві фарби, чорну і білу, і отримуємо сірий колір. Тепер кладемо трафарет котика на наш білий аркуш, прикладаємо так, щоб трафарет був посередині. Беремо губку, набираємо губкою фарбу і притискаємо ось так, як у мене. Вимальовується силует сірого котика. Обережно знімаємо трафарет. Ну а тепер будемо малювати мордочку котику. Беремо білу фарбу, пензлик. Малюємо ось такі два кружечка. Це буде мордочка нашого котика.
Так, вимиваємо пензлик гарненько водичкою. Беремо тепер ватну паличку та чорну фарбу. Малюємо вусика нашому коту. Ось такі гарненькі вусика в нього будуть. Так, домальовуємо очі, носика, ну і ротик домалюємо.
Намалюй і ти свого котика і подаруй тому, кого любиш.